День добігає кінця, а 10-та Ялтинська щорічна зустріч тільки починається. Атмосфера свята уже огорнула всіх гостей та учасників. І першим привітання з відкриттям ювілейного форуму висловив голова Ради Ялтинської європейської стратегії Олександр Кваснєвський, викликавши чимало оплесків своєю щирістю та почуттям гумору.
Коли ми починали, то боялися, що наша робота буде нудною, але щоразу дискусії дедалі вагоміші і результативніші. А цьогоріч перед нами надзвичайно цікавий і важливий виклик – підписання угоди про асоціацію у Вільнюсі. Отже, ці 2 дні будуть дуже насиченими.
Підписання угоди про асоціацію з ЄС зовсім не означає вимоги розірвати стосунки з Москвою, наголосив єврокомісар з питань розширення та політики добросусідства Штефан Фюле.
Я радий бути тут вже четвертий раз.
Ми щиро хочемо допомогти вам зробити свій вибір.
We, the European Union, tried to find the conditions for signing the association agreement.
В Україні багато чого змінилось. Ви вже знаєте відповіді на питання, чого хочете та як це зробити.
We did it with a sincere intention to help to show the
Залишилося зрозуміти, коли ви визначитеся. І я хочу, аби шлях, яким ви йдете, привів до успіху.
Ялтинську щорічну зустріч традиційно проанонсував журнал «Кореспондент». Цього разу у відомих політиків спитали, як вплине на економіку України підписання угоди про асоціацію з ЄС.
Більшість експертів кажуть, не приховують, що спочатку буде нелегко, що буде якийсь період, коли нашу економіку доведеться модернізувати, і не одразу нам всі блага ЄС відкриються і дадуть щось позитивне, але через деякий час наша економіка зміниться.